Привітики! Шукаєш де підзаробити? Сьогодні розповім тобі про три студентські стартапи в гуртожитку, на яких можна непогано так піднятись. Поїхали!
This is business.
Стартап перший. Якщо ти живеш в гуртожитку і маєш свій принтер, ти можеш друкувати іншим студентам щось і брати за це гроші. Розповім свою історію. Одного разу я зайшла в гуртожиток і до мене підійшов мій одногрупник та вручив мені свою візитку. Спершу я нічого не зрозуміла, аж поки не глянула на неї. На ній писало ім'я мого одногрупника, його контактні дані, послуги друку та ціни, способи оплати готівкою чи на карту і, увага! Унікальна торгова пропозиція, безкоштовна доставка до кімнати. Я спершу посміялася з цього, але згодом я користувалася його послугами аж цілий рік. А що, це дуже зручно. Надіслала в Telegram те, що потрібно роздрукувати, оплатила карткою і через десять хвилин маєш готові роздруківки, не виходячи з кімнати. Із мінусів цього бізнесу це те, що ти замахаєшся ходити туди-сюди і сильно великих грошей не заробиш. Але загалом наше вухо та півчас вистачить.
Not bad, not bad.
Йдемо далі. Пралка. Така сама ситуація. Якщо у тебе в кімнаті в гуртожитку є пральна машина,
Skin the color of bark.
ти можеш брати гроші за те, що переш речі інших. У мене в гуртожитку ще стояв окремий прайс на різні режими прання. Наприклад, швидке двадцять гривень, довге та інтенсивне сімдесят, бавовна п'ятдесят. З плюсів цього стартапу це те, що можна заробити більше, ніж на принтерському бізнесі. Ну і з мінусів це те, що машинку спочатку потрібно придбати, а вона не з дешевих, її завжди потрібно дезінфікувати після кожного прання, ну і наплив народу буде завжди великий, тому до цього потрібно бути готовим. Наступний стартап, я б його навіть назвала лухарі стартап. Дисклаймер: куріння шкідливе для вашого здоров'я. Це здавати в оренду кальян. Всі ми знаємо, як часто студенти тусуються. Тому інколи правила гуртожитку на них не діють. Оренда кальяну на одну-дві години може приносити тобі непогані гроші. З плюсів ти можеш стати мільйонером ще будучи студентом, ну а з мінусів кальян спочатку потрібно придбати, і якщо вахта про це дізнається, то попруть і будеш спати в коробці з котиками, покурюючи кальян. Ну і останній, якщо гроші тобі потрібні, щоб полегшити навчання чи замовити курсач, дипломну чи інший вид роботи, то працювати для цього взагалі не потрібно. Достатньо просто подарувати друзям свій особистий промокод на знижку десять відсотків. Подарувавши його, ти отримаєш таку ж саму суму на свій бонусний рахунок. Ну і згодом гроші, які назбираються, ти можеш витратити на замовлення будь-якої роботи. Промокод шукай на нашому сайті у розділі «Знижки та акції».
На п'ятірку, ви боги. Все, став лайк та ділись відосом із другом і напиши у коментах, які стартапи ще у гуртожитку знаєш ти. До нових зустрічей!